Два десятки випадків захворювань кором виявили на Хмельниччині за останні півроку. Медики кажуть, наразі існує ризик спалаху хвороби і аби вберегти себе від інфікування, лікарі радять вакцинуватися.
Якщо, наприклад, з 10 невакцинованих людей в колективі буде одна людина, то 9 людей захворіє.
Найбільш уразливі до захворювання діти. Фахівці розповідають, востаннє спалах кору був 4 роки тому.
Для кору характерна циклічність кожних 4-5 років. І враховуючи те, що в 17-19 роках було, і то, що є зараз у нас, де 74% вакцинованих дітей тільки, це тому існує великий ризик. Для того, щоб захворювання не розповсюджувалося, треба як мінімум 95%.
За словами медиків, це захворювання сильно послаблює імунітет людини, через що вона стає вразливішою до інших хвороб. Вакцин від кору в області достатньо. Щеплення від інфекції деяким дорослим та дітям роблять безкоштовно.
Попрати речі, здати одяг чи взуття у ремонт, прийняти гарячий душ чи отримати психологічну допомогу. Це далеко не весь перелік послуг, які можуть отримати потребуючі у пунктах надання соціальних послуг. Бажаючі попередньо можуть записатися і до майстра перукарської справи.
За сприянням міського голови в нас продовжується в старостинських округах відкриватися отакі от пункти надання соціальних послуг. Ці пункти користуються великою, великою увагою жителів села, тому що їм дуже зручно прийти попрати тут речі, прийняти душ. По плану в нас ми плануємо так, щоб був виїзд перукаря, отримати послуги перукаря. Також вони можуть в таких пунктах залишити у нас замовлення на ремонт одягу і ремонт взуттєвика.
Ціни на послуги досить демократичні, а для внутрішньо переміщених осіб тут все безкоштовно.
Виконавчий комітет дав нам рішення про те, що вже в той час, це з квітня місяця 2022 року, у нас внутрішньо переміщені особи обслуговувалися безкоштовно. Тепер ми звертаємося з проханням так само до міської ради, щоб таке саме ми прийняли рішення і про військовослужбовців та членів сімей як загиблих військовослужбовців, так і наразі, які є військовослужбовцями.
Є тут і кімната для тимчасового перебування. Сюди анонімно можуть звернутися ті, хто потребує захисту та допомоги через насилля в сім'ї. За словами мешканців Лісогірки, такі пункти значно полегшують життя у селі, особливо економлять час та кошти на дорогу до центру громади.
Є певна категорія людей населення, це пенсіонери, яким важко добиратися вже до городка. А тут вони на місці в селі прийшли, прийняли те, що їм потрібно, хтось приніс прання, хтось прийняв ще якісь. Тут і психологічна також кімната розвантаження буде. Я думаю, що також будуть надавати Для людей певні якісь послуги. Я рахую, що це потрібно в кожному населеному пункті. Зручно, близько і ще й до того всього дешево.
Загалом в Городоцькій громаді таких пунктів працює 5. Три з них у Лісогірці, Пісочній та Великій Яровій відкрили впродовж останнього року. У Городоцькій міській раді переконані, турбота про кожного мешканця громади – пріоритетне завдання органів місцевої влади.
Атомники Хмельницької АЕС продовжують допомагати військовим. Зарядну станцію, потужні квадрокоптери, ноутбуки, планшети, монітори, генератор – це обладнання, яке працівники АЕС передали у військові частини, де служать подоляни та працівники підприємства.
Сьогоднішня передача матеріальних цінностей стосувалася військових частин, де безпосередньо проходять службу працівники Хмельницької станції, а також жителі 30-кілометрової зони.
Кошти збирає громадська організація «Енергія наших сердець», що створена на базі підприємства. Останній збір завершився на позначці 23 мільйона гривень. Військові у знак подяки завжди надсилають символічні подарунки з передової.
Засідання робочої групи по взаємодії з волонтерськими організаціями відбуваються в конференц-залі АПК. Про час і місце проведення даних засідань заздалегідь повідомляється засобами електронної пошти. І запрошую всіх небайдужих брати участь в роботі нашої робочої групи, допомагати нам приймати відповідні рішення щодо допомоги Збройним силам України.
Загалом збір коштів тут розпочали із першого дня повномасштабного вторгнення. З того часу вдалося зібрати 190 мільйонів гривень і збір триватиме до перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». У різноманітті спортивних занять одним із найкорисніших вважають плавання та вправи у басейні. Лікарі кажуть, що коли тіло занурене у воду, зменшується навантаження на хребет, на відміну від деяких інших видів спорту. Саме тому часто відвідування басейну допомагає людям у реабілітації після травм опорно-рухового апарату. Плаваючи, можна зміцнити м'язи, покращити осанку, зняти напругу у тілі, спалити безліч калорій без шкоди здоров'ю.
Вікова категорія, починаючи від 3 місяців і до пенсійного віку. Можуть самостійно поплавати, якщо це доросла людина, або якщо самостійно недостатні навички плавання, можуть записатися на групове або персональне заняття з тренером.
Ба більше, на території спортивної споруди працює ще кілька напрямків корисного відпочинку та спорту.
Окрім басейну, в нас працює масажний кабінет, в якому ми надаємо послуги апаратного і класичного масажу.
Також в нас є невеликий тренажерний зал, в якому людина може самостійно позайматися на тренажерах. І також працюють зали, такі послуги: повітряна акробатика, флай-йога, йога для дорослих, стретчинг і фітнес.
12 серпня – День молоді, тому у спортивно-культурному центрі «Плоскирів» організували акцію для усіх бажаючих.
Учасникам розіграшу пропонується залишити коментар, що вони бажають отримати подарунок, і вже 12 серпня рандомно ми оберемо переможця. Їх буде три переможця, і кожен з них буде мати можливість отримати або безкоштовний сеанс масажу, або безкоштовно відвідати повітряну акробатику, або ж ЛФК. Вважаємо, що це дуже насправді круто, адже залучає молодь до таких корисних видів дозвілля.
Три переможці отримують можливість відчути усі переваги здорового і насиченого вправами літа. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Розповіли правила пожежної безпеки, показали, як працює спецтехніка та перетворили дітей на пожежників. Традиційно рятувальники завітали до дитячої точки спільно від ЮНІСЕФ. Вже понад місяць вона працює на майданчику поблизу кінотеатру Шевченка.
Основна мета цього заходу – це навчити дітей жити правильно, навчити їх правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, ну і застерегти від всіх небезпек, які чатують у літній період.
Дітвора мала змогу подати воду зі спеціалізованого ствола, умовно загасивши пожежу. Відтак, граючись, діти дізналися чимало цікавого, а головне корисного, що може врятувати їхнє життя. В умовах повномасштабного вторгнення діти мають бути обізнаними, як діяти у небезпеках.
Я запам'ятав, що ця подушка може піднімати вагу 2 тонни. 2 чи 2 тонни. Коли пожежа, треба дзвонити номер 101.
А хто такі для тебе рятувальники?
Це, ну, він такий, ну, як він рятує всіх, гасить пожежу там, усе робить. Мені дуже сподобалося, я би хотів бути рятувальником.
Вже за кілька днів рятувальники знову завітають у намет дитячого щастя і безтурботності. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
За прослуховування російської музики в громадських місцях будуть штрафувати. Чи вважаєте таке рішення правильним?
Звісно.
Чому?
Тому що повномасштабне вторгнення вже півтора року, якби люди гинуть. Це те саме, щоб в часи Великої Вітчизняної війни би німецька музика виграла на вулицях, ну, в Україні чи Росії. Ну, це вірно, це вже треба було давно зробити. Я думаю, що за це вже давно штраф.
Правильно.
Чому?
Не знаю, мені особисто дуже не подобається, що люди слухають. Ну і хотілося, щоб якось штрафували.
Вважаю, що таке рішення є правильним. Немає нічого бути російського в Україні. А особливо, ну, якщо хтось бажає послухати в машині чи вдома там якусь улюблену пісню, то будь ласка, але на загальний розголос не потрібно.
Ми живемо в такій країні, що тільки, ну, українська мова, тим більше, ну, Росія агресор. Я вважаю. І, ну, я вважаю, це моя особиста думка.
А чи відмовилися від російських пісень?
Так.
Навіть в себе, я думаю, що зараз у нас в Україні мало хто зараз включає російську музику, і це ненормально.
А якщо український виконавець, який співав раніше російською, і такі пісні про Україну, ви такі слухаєте?
Чесно сказати, були слухала, дуже Монатіка люблю, наприклад, Дорофеєву люблю, але вже воно відходить, тому що виконавці переводять свої пісні, випускають зараз нові круті українські треки, їх дуже багато.
Держава офіційно воює з країною-агресором, то, звичайно, це правильно. Так, в вільному спілкуванні я розумію, що люди не зразу можуть перейти на українську мову, але якщо це офіційно дозволено, то я рахую, що це правильно.
А ви відмовилися від пісень російської, які, можливо, раніше слухали?
Так, звичайно, від пісень, від фільмів, від всього. Хоча я наполовину росіянка.
Я вважаю російське зараз взагалі неприйнятним.
А якщо це український виконавець, який раніше співав російською, але зараз українською?
Ні, зараз ні. Зараз така антипатія до цієї Росії, скажімо так, що я взагалі вважаю, що ця мова взагалі нічого російське неприйнятне. Ненавіжу їх.
А за прослуховування російської музики в громадських місцях будуть штрафувати. Як ви думаєте, чи правильне таке рішення?
Я думаю, звичайно, правильно, тому що зараз іде повномасштабна війна, вмирають наші люди, цвіт нації, і прослуховувати музику ворога – це я не знаю, це правильне рішення.